Запишіть, будь ласка, у зошити тему нашого сьогоднішнього уроку. Це відрізок, вимірювання та відкладання відрізків, рівність відрізків, середина відрізка, відстань між двома точками. Зробіть паузу, запишіть тему і йдемо працювати далі. Отже, намалюємо зараз відрізок АБ. Діти, коли я кажу намалюємо, накреслимо, напишемо, ми це робимо. Всі інші дії ви просто продивляєтеся, ми їх робимо усно. І ще я хочу наголосити, всі малюнки виконуємо олівцем, записи ручкою. Минулий урок казала, отримала відповіді, записи у половини теж олівцем, а якщо працюємо олівцем, то точно не під лінійку. Будь ласка, пошукайте, я думаю, у кожного із вас повинна бути лінійка і олівець. Отже, записи ручкою, креслимо все олівцем. Отже, накреслили відрізочок АБ. Далі слухаємо, що ж таке відрізок? Відрізок – це частина прямої, що складається з усіх точок цієї прямої, які лежать між її точками, разом із цими точками. Ці точки називаються кінцями відрізка. Тобто наш відрізок має два кінці – А і Б. Відрізок можемо називати АБ або БА. Записали відрізок АБ, відрізок БА. І та, і та відповідь буде правильна. Йдемо далі. Чи може для будь-яких двох точок існувати два різні відрізки? Подумайте, будь ласка, про це усно. Чи може відрізок бути нескінченним? Це таке дуже цікаве питання. Давайте зараз розберемо велика та мала нескінченність прямої. Точка не має форми, ширини, довжини. Між будь-якими двома різними точками прямої існує хоча б одна точка, яка належить цій прямій. Отже, між будь-якими двома точками прямої є нескінченно багато точок цієї прямої. За означеннями відрізка, будь-який відрізок є нескінченним, так як він складається з точок, а між будь-якими двома точками прямої є нескінченно багато точок цієї прямої. Математика має дуже багато цікавих задач, що є нерозв'язаними на цей момент, і за розв'язок яких можна отримати мільйон доларів. Але на уроках математики ми не будемо з вами розбирати прямі і відрізки у малому розумінні. У нас всі відрізки, що ми будемо вивчати, можна виміряти, і вони мають і початок, і кінець.
Якщо розглянути відрізок АБ і точки, що є відмінними від точок А і Б, як можуть ці точки розміщуватися? Давайте пригадаємо і поставимо на тому ж самому малюночку вище відрізочка, де у вас там є місце, точку С або нижче, це не важливо. Головне, щоб точка С не лежала на відрізку. Що ми можемо сказати? С не належить відрізку АБ. Пригадуємо, як ми це позначали. Запишемо С перекреслене належить та не належить відрізочку АБ. Позначимо точку Д в будь-якому місці, яка лежить на відрізочку АБ, і зробимо відповідний запис. Д належить АБ. Записали Д належить АБ. Пригадуємо, належить, не належить. Ці записи будемо часто використовувати, тому звикаємо до них. Де у нас внутрішня точка, це не пишемо, а слухаємо. Точка Д лежить між точками А і Б. Точка Е. Позначили точку Е, дивимося. Вона лежить поза межами відрізочка АБ. Так, вона лежить на тій же прямій, що відрізок АБ, але точка Е відрізку АБ не належить. Зробили відповідний запис Е не належить АБ. Йдемо далі. Давайте зараз з вами намалюємо ще один малюночок. Зробіть паузу і накресліть дві прямі, які перетинаються у точці О. Подивіться, FG, а другий відрізочок МН. Два відрізки FG і МН перетинаються в точці О. І зробили відповідний запис. Пам'ятаємо, да, коли перетинаються, така перевернута підкова. FG перетинається МН дорівнює 0. Да, і читаємо, що відрізки FG і МН перетинаються в точці О, да, або 0, О. Так, далі. Кожний відрізок має певну довжину, більшу за 0. Які ви вже знаєте одиниці вимірювання довжини? З самої початкової школи, да, ви знаєте, що є міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр, миля, тобто дуже багато різних одиниць. Одиниці вимірювання довжини може бути будь-що. Наприклад, раніше еталон метра був матеріальним і зберігався в палаті мір і ваг. Придумайте власну одиницю вимірювання, якою можна було б виміряти довжину вашого столу. Наприклад, от я зараз дивлюся, що переді мною таке є, чим я можу виміряти довжину мого столу. Ага, у мене є долоня. Я можу виміряти, скільки долонь От я бачу, що мій стіл – це 10 долонь. Або, що можна ще взяти? У мене є поруч телефон. Я теж можу виміряти телефоном, да, скільки телефонів. Пам'ятаєте, як був мультик там про попугая та змію, да, вони там теж виміряли довжину. Тобто кожен з вас зараз, діти, усно, да, письмово це ми не виконуємо, усно може виміряти довжину свого столу. Ідемо далі. Чим же іще вимірюють довжину? Рулеткою. Я думаю, кожен з вас дома таке бачив. Да? Рулеткою, як правило, да, вимірюють відстань на місцевості. Штангенциркуль, клейончастий сантиметр. А ви які ще знаєте прилади для вимірювання довжини? Далі. Ми з вами в школі будемо вимірювати довжину відрізка лінійкою. Давайте подивимося на відрізок АБ. Подумки, да, ми до нього приклали лінійку. Яка довжина відрізка АБ? Правильно, 4 см. Відрізок АС, яка його довжина? 2,5 см. Або, як можемо записати? 25 мм, 0,25 дециметра, 0,25 метра, або навіть можемо записати в кілометрах. Отже, довжина відрізка – це відстань між його кінцями. Яка довжина відрізка СБ? Подумайте і скажіть усно, да? 1,5 см. Що ми можемо сказати про довжину відрізка АБ? Як ми можемо її знайти? Подивіться, звісно, ми можемо виміряти лінійкою, а можемо що ми ще зробити? Щоб знайти відрізочок АБ, ми можемо до відрізочка АС додати відрізочок СБ. Тобто 2,5 плюс 1,5 буде 4 см. Зараз це дуже наглядно видно, да, що дійсно у нас відрізочок АБ дорівнює 4 см. Тобто довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається його внутрішньою точкою. Зараз це здається дуже просто, але в задачах дуже часто бувають помилки, тому, будь ласка, дуже добре запам'ятайте це правило. І ще раз, довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається його внутрішньою точкою. Далі. Два відрізки називають рівними, якщо рівні їх довжини. Подивіться, на малюночку у нас відрізок АБ 4 см, СД 3 см, МН 4 см. Які відрізки рівні? Правильно, АБ і МН по 4 см. Рівні відрізки позначають однаковою кількістю рисочок. Подивіться, АБ і МН позначені однією рискою, СД двома.
І ще раз, рівні позначаються однаковою кількістю рисочок. Можемо перемалювати собі в зошит цей малюночок і записати АБ дорівнює МН. Ідемо далі. З двох відрізків більшим буде той, довжина якого є більшою. Тобто, я думаю, всім зрозуміло, що АБ буде більше, ніж СД, да? 4 більше, ніж 3 см. Далі, серединою відрізка називають таку точку, яка ділить його на два відрізки рівної довжини. Продовжуємо розбирати рівність відрізків і середину. Дивимося, серединою відрізка називають таку точку, яка ділить його на два відрізки рівної довжини. Якщо ми відрізок CD поділимо навпіл, отримаємо точку К, середину відрізка. Пригадуємо, CD у нас було 3 см. Якщо ділимо на 2, це буде 1,5 см. Тобто відрізочок СК і КД рівні між собою. Бачите, позначили двома рисками їх рівність. Далі виконаємо завдання письмово. Накресліть відрізки АБ і МН так, щоб АБ дорівнювало 7 см 2 мм, МН дорівнювало 6 см 3 мм. Порівняйте довжини відрізків АБ і МН. Накресліть у себе ці відрізки в зошиті, а потім порівняємо довжини один під одним. Подивіться, як це вийшло. АБ нижче МН. Пригадуємо, більшим буде той відрізок, у якого більша довжина. Да? Порівнюємо довжини, АБ буде більше, ніж МН. Добре, йдемо далі. Побудуйте відрізки АБ і СД так, щоб вони перетиналися в точці М. І ще раз. У нас буде два відрізки АБ і СД, які перетинаються в точці М. Зробили відповідний процес запис. Пригадуємо, АБ перетинається СД дорівнює М. Далі. Скільки утворилося відрізків? Кожен з вас напише: утворилося стільки-то відрізків. Виміряйте довжину двох будь-яких відрізків та запишіть її. Виміряйте довжину двох будь-яких відрізків та запишіть її. Не забуваємо, що відрізок має початок і кінець, да? Тобто ви напишете початок відрізка, кінець дорівнює і скільки-то сантиметрів чи міліметрів, як вам буде зручніше. Я від вас чекаю фото ваших робіт до наступного уроку. Да? І ще раз, всі малюнки олівцем під лінійку, записи робимо ручкою. Дякую за увагу, до побачення!